Христос воскрес! Благословення всемогутнього Господа хай зійде на вас, на мир, на радість, на здоров'я, на любов. Брати і сестри, хто народжений з висоти, моліться до Всевишнього Духом, бо Господь Бог є Дух. Молитва на іншою мовою. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Елу, елу, мозе вісте гросте зізезес, хелу вісезе вісел, мелех ісе мелех волсте вісе ізезес хелу, нозе візе ізезес мосу вісел, мелех ісе вісел, мелех вісе ісел, алилуя. Холе візезе гросу ісес ісес, мелсте вісе восес ісе хелу вісе хелу, моле вісе ізезес гросу ісе лехес, месте вісе возу, возу ізезе грасе, холі візезе воле вісес, холі візезу, холсте візе ізес месе гросу, хеле вісе вісел, хеле вісе вісел, хелу вілу. Амсте вісе гросен, амсте вісе гросу ісезес, амсте вісе гросу ісел, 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 ісел. Алилуя! Мозе візе, мозе вісе, мозе вісе ізезу, мозе візе, візе ізезес, гросте вісе ізел, холе вісу. Амсте вісе вісел, амсте вісе вісел, амсте вісе вісел, холе вісезес мосе ісел, алилуя. Холе візе візе, холе візе візе, холе візе ізел, мосте вісе гросел ісел, хеле вісе ізезес, алилуя. Нозе візе візе, ноле візе візел, нозе візе візу, холсте вісе ізезел, волсте вісе візел, алилуя. Езе возе вісе грасен, месех, месех, месех ісел, холу візезе гросу ізезес ізес, алилуя. Езе візе візе, езе візе візе, езе візе візе, мозе візе візу, холе візе ізел, алилуя. Езе, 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 езу, мелех вісе ізезел, мелех вісе гросе вісел, езу вісу. Озе вісе вісел, озе вісе вісел, озе вісе ісел, холе вісе ізезес, мелех ісел, мелех вісу. Онсте візе вісел, онсте вісе вісен, олсте вісе вісел, але вісе вісел, але вісел, вісел, езу грістес.
Холу візезе волес ісе грасе ізес, мелех ісе ізезес, елех вісе волу ісе гелу. Амсте вісе гросен, амсте вісе вісел, амсте вісе вісел, ізезе гросе вісел, алелуя. Холе візе візе, холе візе візе, холе візе візел, ізезес, мелех вісе ізес, мелех вісу. Холе візе візе вісе, холу візезес, мелех вісе ісел, мелех вісе ізел, алелуя. Холе, холе, оле ізезес, мелех вісе ізел, мелех вісе ізел, мелех, мелех ісел, ісел, алелуя. Нозу візе, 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 нозу візе, візу, нозе візе, візу ізел, хелех, мелех, мелех, алелуя. Нозе зезу зізел, нозе зезу зізел, нозе зезу зізел, холе вісе ісел, алелуя. Езезе вісел, езезе вісел, езезе вісел, езезе вісел, осес грасес, мелех вісе ізезес ісе гросу, холе вісе ісел, холе вісе ісел, холе вісе ісел, емсте вісе волух ісезе грасе вісен езе холу. Нозе візе візе, нозе візе візе, нозе візе візу, холе візезу ісел, мелех, мелех ісел, алелуя. Нозе візе вісе вісел, нозе вісе гросес, хамес вісе ізезес, мелех ісезе гросес ісел, хелу вісе ізел, носте ізел, обсте візе гросес ізе грасе вісел, носе вісе волес ісе гросу вісе хілес, амсте вісе вісел, амсте вісе вісел, амсте вісе ісел, алелуя. Ноне, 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 ізес, ноне, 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 ізес, но, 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 ізезес, грасте вісе вісел, ізе гросу. Молех ісе валес вісес, незе, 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 холе візезу ісел, холе візе вісе вісел, езу гросу вісел, хеле вісе волес ісезес, мелех вісе ізел, алелуя. Ноле візе візел, ноле, ноле, ноле вісе ізел, нолех вісе вісел, езес, мелех, мелех, Елохімес, волсте вісе вісел, волу ізезел, мелу вісу вісу ізезу, гросе вісел, холе вісезе вісел, алелуя, алелуя, алелуя.
Езезе вісел мезе ісел, езезе вісел мезе вісел, езезе вісел мезе ісел, гросте вісе ізел, хемес вісе волес, езезе, езезе, езезе грасу, холе вісезе ісел, холе вісезе ісел, алілуя. Мозісте гросе вісел езе грасен, мозісте гросе вісу ісел, мозісте гросе вісе ізел, алілуя. Холе вісе ізезес мосе віселех, мелех ісе гросу ісел грасе, мелех гросу вісе ісел езу гросе вісел холу. Геле, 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 гелу ісел, геле, геле, гелу ісел гесел, мелех вісе вісел ізезе, мелех вісен холі ізе грасе. Мозу вісе вісе зезес, мосе вісе волес, холсте вісе ізезес, мелех, мелех, мелех ізезес, холе вісе ізезес, істес гросу вісел, алілуя. Оле вісе, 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 оле вісе, вісел, оле вісе, вісел, ізезес, мелех ісел, мелех ісел, алілуя. Хозу вісе, вісе, вісел, ізезес, холе вісе ізезел, мелех вісе ісел, холе вісе ізезел, молсте вісе ісел, алілуя. Нозе візе, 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 нозе візе, візу ізу, нозе візе, візе, вісел, холе вісел, алілуя. Незе вісе гросе ісел, мелех вісе возу, холсте вісе ізезел, мелех, мелех ісел, холе вісу. Азе візе, візе гросес ісел, азе вісе гросел, азе вісе гросел ісел, холу ісу. Гелелелелелелелу, гелелелелелелу, гелелелелелелу, холсте вісе вісел, гамсте вісе гросо ісел, хелу вісел езес, мозе вісе вісел, мозе вісе вісел, мозе вісел ісел, гросте вісе ізел, алілуя. Елезе вісе вісе, елезе візе вісе, елезе вісе вісе, хомсте вісе вісел холу, хомсте вісе ісел, алілуя. Незе, незе ізел, незе, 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 незе вісе возу, холе візезел, холе візезел, холе візезел ісел, алілуя.